Кажи своє коронне.
Що, корона?
Всім привіт.
Я такий активний. Як гарно сидить. Тож хороша ідея покупатися.
Знаєш, вже скоро вилупиться.
Що ти гризеш? Трахею?
Ти що, угораєш?
Горить сало. О, Джазік! Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, у нас сьогодні невеличка недільна поїздочка, подорож, да? Да, мама?
Да, да, да.
Да, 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 да. Куди ми їдемо?
Куди везуть?
Куди везуть? Сказали, куди повезеш, туди, там ми будемо. Їдемо в напрямку зараз містечка міста Березне. Там ми ще не були ні разу. Знайшли ми там ще руїни костелу. Костел, як, Янусь, вона називається?
Олевське?
Костел був колись Валевських. Побудований він в кінці вісімнадцятого століття, знаходиться в селищі селі Мок...
Село Моквин.
Моквин. Чи Моквин, точно не знаю. Моквин, да? Добре, я накажу, що Моквин, значить будемо Яні вірити. Так що в планах у нас відвідати костел. Можливо, зайдемо ще в Березнівський дендропарк. І там наше м'яско. Будемо на шашличок, да, Джазота? Але ти ж не будеш їсти його. Що, мама там тобі щось взяла теж, да? Що ти йому взяла?
Да.
Вушко?
Да.
Вушко буде гризти, а ми будемо їсти м'ясо.
Там і вушко, і трахея є.
Так що їдемо. У нас такий гарний морозний ранок зимовий. Трошки місцями слизька дорога, там, де ще тінь від дерев падає. Їдемо. Поцарапав мене тут. Грались ми трохи. Ранений тато.
Треба було акуратніше гратися.
Угу.
Давай.
Джазік ніяк не може вспокоїтися. На нове місце привезли, каже.
Джаз.
Тут так всього багато цікавого. Каже, я такий активний. Оце костел. А тут джаз.
Костел в селищі Моквин. Збудований був він в кінці вісімнадцятого століття. На жаль, всередину зайти не можна. Бачу вже, де можна було зайти, позамуровано, щоб люди не змогли заходити. Там, якщо придивитись, залишки ліпнини ще полишалися трошки. І тут, напевно, якийсь ніби як балкон був. Що ви пеньочка знайшли? А який гарний пеньочок! Якраз для джаза, да? Як ми гарно сидимо.
Я не кажу, чесно слово.
Да.
Молодець. У мене таке враження, що коли він сідає десь на лапку, на пеньочок, десь на підвищенні, він успокоюється.
А тут джазик. Можливо.
Це типу точка. Е, ну, якби, це є моє місце, це тут я і все.
Дівчата зараз роблять фотосесію і будемо їхати далі. Джазик тут ще бігає, не може ніяк вспокоїтись. Що не зробиш заради гарного фото? В морозний ранок роздягаємося майже... <laughs> майже роздягаємося. Та я не заважаю, нічого, я ж в кадр не лізу. Колись в підвалах цього костелу сім'я Валевських зберігала свої продукти, вина. А в радянські часи, як завжди, його перетворили на склад. Ну, як більшість костелів, напевно, кругом по Україні.
Чекай, чекай.
Джазік буде фоткатися? Ай гарно! Ай гарна собака, як гарно сидить. Щось дівки ніяк не можуть нафоткатися. Дівчата, вибачте. <laughs>
Жди. Він, він диви, як стоїть. Тут носом.
Нормально стоїть. Дупу треба опустити.
Чекай.
Джаз буде позувати разом з Латою. Яна тут фотографує. Да? Ай гарний собака, як гарно сидить. Ай класний. Щось там мама возмущається, джаз пішов попід низом поручня, мама стоїть і возмущається на нього. Каже, я звідки знаю, чи, де я є. <laughs> Да? Ну що це таке? Знаходимося в містечку Березне.
Вообще погана ідея, я тобі чесно кажу. Дуже погана ідея.
Чого? То ж хороша ідея покупатися. <laughs> Зупинились, трошки пройдемося по містечку, попили кави. Ось такий от парк.
Ні, вернись.
Ні, ми йдемо водою.
Що ж, джаз ніяк не може вспокоїтися.
Так не буде. Ідемо. Так. Вернись.
Назад.
Давай.
Розворот.
Ой, собака, так? Круто. Ой, круто.
О, замочки.
Ой, молодець.
Пофарбовані вже трохи.
Круто.
Певно, їм уже років і років. Джаз все хоче покупатися, мама йому не дозволяє. Мама, чому ти йому не дозволяєш покупатися?
Почнемо з того, у нас нема рушника.
А, а то, що мінус на вулиці, то нічого, да?
Ну, він зараз вскочив і вискочив, нічого страшного не сталося.
Я понял.
Давайте просто повір, нічого страшного, правда, Джаз? О. Бачиш, вже скоро буде сюди. Тихо. Не молодець.
Джазік ще не нагулявся, їхати далі відмовляється. Машину не хоче сідати ніяк.
Там машини їздять.
І що? Що ти гризеш? Трахею? Смачна трахея, да? Вибрали ми таку бесідку. До речі, зупинились біля Костополя. Е, є такий лісовичок магазин і тут музей лісу. І тут здаються бесідки. дев'яносто гривень годинка. Ми взяли на дві годинки. Зараз будемо жарити м'ясо. Сало, сало, сало. Горить сало.
Смотри.
Це мій понадкушено.
Мама тут у нас мангальщицею. Е, вирішила трошки попрацювати, да, мам?
А що ж ти взяв камеру і лінуєшся?
Ну прям таки.
Да?
Але ти вредна. Дівчата тут наші голодні, вже хліб їдять, <laughs> в диму всі. Заложили м'ясо, все, всю красоту заложили хлібом. Джазік, а ти що?
Так, хліб теж треба пекти.
Джазіка ми так прив'язали, і він там собі тусується. Вухо погриз, жилку згриз чи трахею, чи що. Так, ще п'ять хвилин і будемо їсти. М'яско таке.
До речі, гарна територія. Все облагорожено. Є альтанки, мангали, дитячі площадки. Можна проїжджати з сім'єю, з дітками. І, я думаю, гарно проводити час тут. І з собаками теж. Да, Джазуль? Каже, щось робите, а мене не, чіп... не цей от, не берете до себе. Що, Янч, скільки ще?
Я не знаю.
Що ти не знаєш? Трошки маринад у нас з медом і дуже швидко згоряє м'ясо. Таке чорне стає. Нічого, буде м'ясо по-американськи в нас сьогодні. <laughs>
Я не пахне.
Пахне? Mm, супер. Джаз нас охороняє. Що там, ви вже почали? Смачного!
Дякую.
Мама, що ти тут читаєш? Чи з джазом читаєш?
Але і тут немає написано кілометраж стежки.
Ага. То треба пройти, щоб знати.
Вже вилазь. Ну, якщо це є веломаршрут, то він має бути настільки маленький. Чисто теоретично.
Мама п'є каву. Джазік уже ніби освоївся потроху. Да?
Та він вже давно освоївся.
Зараз допиваємо, допиваємо каву і будемо їхати додому.
Трошки пройдемося. Ай, ти моя риба, ходи. Пане Максим, ми тут, ми тут з джазом вже все обходили. І тут
Дуже добре, але я ніде не був ще тут.
таке.
Тут ще цей є стенд. Ви бачили цей стенд? Риби наших водойм, птахи, гриби. А тут, а, це типу школа, да?
Ну, я тобі кажу, лісова школа.
Лісова школа, лавочки, дошка там, да? А тут джаз. А це музей лісу.
Так?
А ти була там чи ні?
Ні, ані раз. Ходи, джаз.
Ну, гарна територія.
Гарно, там такого окремо.
Велика територія, є де погуляти.
Ні, ми туди не йдемо. Сюди, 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 сюди. Джаз, сюди не йдемо.
Ми вже до Нового року прибрали. Поїли м'ясо, погуляли трошки. Так що їдемо, йдемо до машини і будемо їхати додому. А! <laughs>